Ось такий Ulefone 16 Pro Note. Ulefone Note 16 Pro. Ось такий. На процесорі Unisoc T606. Так, він не самий потужний процесор. 8 на 256, 8 ОЗП, 256 сховища із можливістю ОЗП поширити ну, із свого сховища. До того ж, в нього 4400 мА батарея і 50-мегапіксельна камера. Начебто такий собі, знаєте, слабкий варіант. Дивіться, який дизайн непоганий. Начебто якийсь слабкий варіант, але, хлопці, він коштує 136 баксів на момент зйомки цього відео. Тож, мабуть, щось цікаве. Давайте розбиратися на нашому каналі Технозон Україна. Поїхали. Ну, звісно ж, починаємо з Аліекспресу. І це в нас, от ми бачимо ulefone Note 16 Pro, смартфон з 256 ГБ сховища. Є він у різних кольорах. В нас ось такий блакитний. Дивіться, зараз він прогрузить блакитний. Є ось такий Midnight Violet. Є Meteorite Black. І є у нас варіанти з навушниками за 160 баксів. А що вони заявляють в нас? Ну, ось такий він цікавенький. Що вони заявляють по характеристикам? Ну, те, що я вже казав, 256 сховища, ОЗП 16, це 8 плюс 8 зі сховища. В нас є Android 13, 6,52 дюймів, 6,52 дюймів екран з співвідношення сторін 20 на 9, 60 Гц. Основна камера — це 50 мегапікселів, Samsung S5 KGN1 з апертурою 1,8 і з кутом 74 градуси. Ну, начебто непогана, не сама погана камера, але відразу скажу, що, ну, це, мабуть, від процесору ще залежить, бо він знімає тільки Full HD 30 Гц. Звісно, усі, як завжди, усі посилання на деякі фото, які ми робили, і на деякі відео ми робили, є у посиланні у опису під цим відео. І що я вам скажу, що воно знімає непогано, але тільки якщо є нормальне освітлення. Якщо немає освітлення, навіть не намагайтесь щось знімати, бо ви отримаєте якусь, ну, фігню, чесно кажучи. Далі є підтримка 4G, до речі, є макрокамера, зараз подивимось, є відбитки відпечатків пальців, 5 ГГц Wi-Fi, що у нас тут ще є? А ну давайте. Давайте, захист від бризк, а ну, О, макрокамера 2 мегапікселі. Це, до речі, Sony 219. Так, це 219 Sony сенсор і є. Це фронтальна, а макро в нас 2 мегапікселя, я не знаю, no name якийсь, я не бачив, хто виробник, але фронталочка 8 мегапікселів з апертурою 2.0, це Sony IMX 219, і він знімає тільки 720p 30 Гц. Стосовно потужності побачимо з вами уже в самому огляді. Звісно, тут є і GPS, і GLONASS, і Baidu, і інші моменти Galileo. Но це все не важливо, бо нам цікава його ціна. А, до речі, екран на 720 на 1600, розподільча здатність HD+, і, звісно, у нас, ну, процесор ми подивимось потім, який це процесор вже у тестуванні. О, от ось вони і пишуть, що 1080p 30 FPS і Sony IMX 219, який пише 720p 30 Гц. Ну що ж, до речі, тут немає швидкої зарядки, тільки 10 ватна зарядка. Коротше кажучи, підписуємось на наш канал, натискаємо дзвоник, посилання на перевірених продавців лежить у опису під цим відео, а ми зараз переходимо, розпакуємо, потестуємо і зробимо висновки. Ulefone Note 16 Pro. Ось такий собі смартфон. І тут навіть нічого на коробочці нема, окрім там 8-ядерного процесору, як вони пишуть, 8256. Це в нас ПЗУ на сховище, є 6,52 дюйми екран, 50-мегапіксельна камера, Android 13 і 4400 мА батарея. Ну, звісно, у нас є розблокування через відбиток вашого пальця. Давайте відкривати його. І ми ось що бачимо. По-перше, в нас на екрані є плівочка. За це великий плюс. Відразу кажу, тут є плівка. А позаду у нас є ось така технологічна плівка ще одна. Давайте її теж знімаю. Я її вже знімав просто. Дивіться, який дизайн. Надкрутий. Надкрутий. Звісно, китайці останнім часом роблять дива з дизайном. В нас є подвійна камера, є в нас ось такий спалах, є в нас важіль керування гучністю, і він текстурований, досить приємно на дотик. Також в нас є бокова кнопка розблокування з відбитком пальця. Давайте я відразу його вмикаю, щоб ми оцінили ось цей момент рамок. Також в нас є, давайте я відкрию, ось такий у нас, давайте так, ось такий лоток для сім-карт.
Він подвійний, дивіться, на дві сім-картки, либо чи на сим-картку та картку пам'яті. Закриваємо. Ну, ви бачите ось ці рамки, вони досить маленькі, але ми зможемо налаштувати яскравість тільки після того, як налаштуємо сам смартфон. Понизу в нас є динамік, є Type-C, є в нас мікрофон і є в нас отвір 3,5 для навушників. Поверху ми не бачимо мікрофону, тому про активний шумодав я не можу тут нічого говорити. Є ось такий отвір для камери. Що ж, більш нічого тут немає для нас цікавого. Давайте подивимося, що у комплекті ще є. Ну, по-перше, це в нас, дивіться, це в нас є ось такий чохол. За чохол окремо дякую, бо, знаєте, останнім часом чохли на нові моделі, вони коштують досить нецікаві гроші, а тут прям дають. Ну, китайці такі китайці. Тож, чохольчик, дякую. Звичайна зарядка Type-A на Type-C, воно, дивіться, у нас Type-C дріт є у комплекті. Це 10-ваттна, не швидка, звичайна зарядка 5 вольт 2 ампера. Ну що, я хочу його зараз налаштувати, а потім повернуся і будемо вже його тестувати. Оу, смартфон ми увімкнули, але нам потрібно спочатку зрозуміти, чи є в ньому українська мова. Це по-перше, що ми повинні робити. Так, обираємо мову Україна, українська. Добре, бо це в нас не сам виробник смартфону робить, а виробник програмного забезпечення, тобто Google. І відразу хочу вам показати, що тут є Memory Expansion, це ви можете додавати додаткові гігабайти до ваших 8 гігабайт, які тут є. І якщо ми тут подивимось, то тут ми можемо побачити, що про це ulefone Note 16 Pro. Звісно, тут є версія Android 13. Якщо підемо у екран, то побачимо, що у нас є рівень яскравості 100%. І поясню, справа у тому, що він достатньо яркий для того, щоб працювати у добре освітленому приміщенні. Зараз в мене працюють студійні освітлювачі. Це два таких яскравих дуже освітлювачі, LED-освітлювачі. Є адаптивна яскравість, але ми поставимо максимально, щоб вам було усе видно. А також тут немає керування частотою екрану, бо, ну, звісно, тут немає. <laughs> Тут тої частоти, окрім 60 Гц, нічого більш немає. Також у налаштуванні ми з вами можемо побачити, що в нас є розблокування відбитком вашого пальця. Давайте його тестувати. Я вже запрограмував, воно реагує практично, ну, Моментально, дивіться. Скільки б я не тестував, воно працює дуже-дуже добре. Стартуємо AIDA 64, подивимось, що в нас тут за система. Це в нас ulefone Note 16 Pro, 8 на 256 базових сховища та ОЗП. Версія Bluetooth 4+, процесор у нас це Unisoc Tiger T606, досить такий собі дешевий процесор, 12-нанометровий техпроцес, 8 ядер. І це в нас, дивіться, 6 ядер А55 до 1,6 ГГц, 2 ядра Cortex A75 до 1,6 ГГц, 12-нанометровий техпроцес. За відображення відповідає в нас Mali G57, досить непоганий бюджетний відеоприскорювач, 60 Гц, і в нас HD плюс екран 720 на 1600, ну це в нас показує AIDA 64. Мережа, є в нас і 4G, і Wi-Fi, ми зараз будемо тестувати, зараз Wi-Fi 2.4 під'єднано. Доступу до температури немає, звісно, але тротлінг-тест буде. І, звісно, у нас тут Android 13 Tiramisu. Ось так от як. Якось отак. Стосовно потужності, в нас є, давайте запустимо. В нас є результати тестів, це 226 560, так, замало, але у дещо пограти ми зможемо. А також в нас 10 дотиків на мультитачі є. І стосовно іграшкової потужності, давайте подивимось результати тестів. Ми робили лише Slingshot та Wildlife, бо екстрим версії тут недоречні, бо він заслабкий для таких версій. У Slingshot це 1476 балів, і у Wildlife на вулкані 426 балів. Екстрим версії немає сенсу проводити, бо вони будуть в нас заслабкі. Тестуємо Wi-Fi. Спочатку тестуємо 2,4 ГГц, стартанули і бачимо, що в нас upload 40 мегабіт, десь 38-40 було. І зараз download подивимось. Це в нас 40 мегабіт, ну теж там 38-39, але це у 2,4 ГГц діапазоні. Зараз будемо перемикатися на 5 ГГц. Давайте перейдемо до 5 ГГц діапазону. Так, під'єднуємось, стартуємо. Ну і ми бачимо, що в нас це, ну, ось такі результати, більше 200 мегабіт на завантаження і на вивантаження. Це досить добрі, нормальні такі результати. Від'єднаємо повністю Wi-Fi. Давайте Wi-Fi відключимо і протестуємо 4G мережу. Давайте стартуємо. Ну, тут у нас без сюрпризів, це в нас близько 65-70 мегабіт. Поясню, бо тут немає агрегації, я її не бачу, тут немає 4G плюса. І в мене тариф такий, що завантаження більш ніж вивантаження. Але на такому собі безагрегаційній мережі це досить нормальні показники. Вмикаємо наш Wi-Fi і продовжуємо тестити. Проводимо CPU throttling тест, стартуємо. І бачимо, що ніяких у нас питань з тротлінгом немає. Тому ні частоти не падали, ні такти не пропускала процесору. Тож ми маємо досить непоганий варіант використання смартфону за такі малі гроші. А що в нас тут ще є? Ну, в нас є такий звичайний собі, ну, FM-радіо, то вже таке напічкали. Є ось такий toolbox з відвісом, дивіться, зі звичайним, з ось таким транспортіром, з компасом. Також такий рівень візуальний є по горизонту, та є ось такий бульбашковий рівень. Ну, такі собі звичайні якісь інструменти та ліхтарик. Нічого цікавого для нас. Також ми можемо з вами тут заморочитись та подивитись якесь мультимедіа. Це, ну, означає, що ми можемо там постримити, наприклад, подивитись там YouTube чи якусь кіношку. Ну, ми стартанемо з вами YouTube на нашому ролику, який ми робили для тестування, і по звуку відразу. Звук моно, тобто якщо ми закриваємо один динамік, то звук зникає практично. Тож тут немає іншого динаміку, який зазвичай розташовують у цій частині для того, щоб був стереозвук. Тут в нас монозвук, і він досить тихий, ну, тихий, нічого в ньому такого цікавого немає. Воно відтворює контент. Давайте я оберу зараз розподільчу здатність 1080p 60 Гц. Так, воно відтворює, не дивлячись на те, що тут HD плюс екран, ну, воно з цим справляється. До цього в мене питань нема. Тож ви можете подивитись якесь IPTV, якусь кіношку. Ну, в мене, наприклад, є Netflix. Також в нас є можливість у щось пограти. Ну, по-перше, ми повинні з вами подивитись на камеру, що вона в нас. Ха, дивіться, що яка цікава річ. У нас якийсь з'явився CDMA без EVDO. Це <laughs> у україномовному варіанті просто фото в нас стало CDMA. Ну, якось так. Ну, є як є. Тож виробники прошивки щось наплутали. А сама по собі камера, ну, нічого зазвичай дуже цікавого нема. Бо якщо подивитись на відео, яке, ну, я вам Розташував у опису під цим відео посилання на оригінали. Відео знімає погано, 1080p 30 Гц. Фотки нормально знімає тільки, якщо є дуже добре освітлення. У іншому варіанті, ну ось у нас є ось такий, бачите, фронталочка, але фронталочка знімає 720p 30 Гц, не більше. Є макрозйомка, але макро, я думаю, що то в нас кроп з 50-мегапіксельного модулю. Ну, так, то я скажу вам, що у денній формі зйомки воно досить непогано знімає. Дивіться, якщо ми відео беремо, то ми бачимо, що тут у нас тільки Full HD 30 FPS, це на основну камеру. Якщо ми вмикаємо фронталочку, то в нас буде 720p 30 FPS. Дуже-дуже слабке рішення таке. І є ультра велика здатність, це 50 мегапікселів. Не більше, ні менше, тут нічого більше такого нема. Тож підете подивитись, що може ця камера у оригінальних фотографіях цієї камери. Пограти, так, пограти ми можемо. Давайте спробуємо той самий, ну, якийсь там World of Tanks. Заслабкий процесор для гри у надпотужні іграшки, але у дещо ми все-таки зможемо з вами пограти. Ну і тут в нас начебто все добре. І все добре у танках, тільки у World of Tanks Blitz, бо відразу скажу, я грав у інші іграшки, зараз я вам покажу, наприклад, World of Robots та пабг, і воно начебто грає, але ми з вами маємо досить вагомий нагрів. Давай, куди ти поїхав? Пам! Пробили броню, добре. Тут в нас він не гріється. Не знаю чому. Давай ще разочок. Не знаю чому, але знаєте, що, який ефект в нас є? Коли ти намагаєшся пограти у щось більш-менш важке, то в нас з'являється такий ефект, він дуже сильно гріється. Ну, чутливо, не сильно. Чутливо гріється. І в нас досить неприємно стає грати, бо, по-перше, воно не перестає ковзати по екрану нормально і ну, неможливо вицілити. І я, знаєте, так скажу вам, що такі смартфони наддешеві, вони зовсім не для іграшок. Зовсім. До речі, зовсім. Хто там мене? Ай-яй-яй-яй-яй, де ти взявся, падлюка така? Що, все?
Щось мене так накривають. Мама рідна. Ну, давай сюди. Йди на сюди. На тобі. Броню пробито, звісно. Тож, з World of Tanks начебто все зрозуміло. А ну, давайте. Давай, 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 давай. Ще разок. Шмальнемо так задовбали. І тут у нас починаються такі дивні дива. Якщо ми підемо у налаштування, у графіку та аудіо, побачимо, що у нас тут HD графіка та високі налаштування частоти екрану. І тут воно починає грітися. Скажу чесно, воно гріється. Гріється десь ось тут біля камери, і починає грітися з цієї сторони екрану. І коли воно прогрівається, то вицілювати стає досить важко. Зараз покажу. Бачите, коли ми будемо летіти, в нас є деякий туман, і тут вже будуть такі мікрофрізи, бо нагрів дає про себе знати. Стає трохи дискомфортно його тримати, але це трохи. Я не скажу, що це критичний нагрів. Ми нічого на Unisoc іншого не могли з вами отримати, бо ми розуміємо, що цей процесор – це мегабюджет. Оп. Бачите, кудись мене... Ну, ось, починається, воно починає прогріватися. І реакція цієї плівки, яка нагрівається, має великий нагрів, вона дуже-дуже погана. В тому сенсі, що неможливо нормально цілити, не сковзає палець в мене. Ох ти ж. Ну, все, я почав кудись біжати. От дивіться, є певні проблеми. Ми зараз... Ну, куди ти? Ми зараз це ще перевіримо на World of Robots. Ну, давайте щось там візьмемо. А що, нічого немає в нас? О, добре. Блін. Давайте гучніше зробимо. Дуже, дуже тихий звук. Дуже, дуже тихий. А ну, давайте. Давайте. Хоч щось треба знайти. Хоч щось нам пошмаляти треба. Взяли? Ну, пішли. Хоча б хтось є тут. А ну, спробуємо вицілити у дверчата. Та ні, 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 хлопці, досить.
Ну, його треба чи охолоджувати, чи чорт його знає, що з ним робити. Так, начебто воно працює, начебто воно навіть не фризує, але оцей нагрів дає, ну, себе знати. Це одно, ну, це от ось така ситуація, що я можу сказати. Так, в мене нема питань по відображенню графіки. В мене є питання по... Ух ти, де ти там хто? В мене є питання по керуванню персонажем, бо в нас екран починає трохи гальмувати. Ну, є такий момент. Давайте War Robot ще спробуємо і будемо виходити та робити висновки. Тихий, досить тихий, і розташування цього динаміку, ну, не знаю, воно таке собі, що ти його постійно закриваєш і ти не чуєш нічого. Ну, по-перше, це пов'язано з тим, що тут не стереозвук і іншого динаміку немає. Ой, слухайте, зовсім-зовсім сильно гріється. Не, ну, тримати його некомфортно. Вже на даному часі зовсім некомфортно його тримати. Давайте зараз спробуємо пошмаляти по комусь. Де там вони? Чому так далеко? Ой-ой-ой, я тримати його не можу вже. Ну, давайте, фігачимо. Так, керованість важка. Ой-ой-ой-ой-ой. Ні, код Mobile немає сенсу тестувати, бо, ну, це грою досить важко назвати. Але якщо оцінювати його як смартфон за такі гроші, то ну, у своєму такому варіанті він має право на існування. Ну, давайте, де там? Де ти там подівся? Де ти, хлопче? Що, все? Так, хлопці, виходимо, робимо висновки. У якості висновків скажу, що як ігровий смартфон, ні, він не підійде. Як звичайний смартфон для дітлахів, як звичайний смартфон, мабуть, для літньої людини, мабуть, звичайний просто смартфон, якщо ви обмежені якимсь бюджетом, то 136 баксів – це досить нормальна ціна за такий смартфон. І, ви знаєте, для мене, ну як я розумію, що 136 баксів можна витратити раз на рік, щоб змінити смартфон, бо, знаєте, як кажуть, ми не настільки багаті, щоб купувати дешеві речі. Але, ну, знаєте, останнім часом я помічаю такий варіант, що мені ліпше купувати частіше різноманітні дешеві речі, чим один раз якусь дуже дорогу річ. Поясню, бо, наприклад, я купив iPhone 14 у прошлому році, і в мене вже почалась деградація батареї. 1000 євро. А тут, ви знаєте, за 136 баксів, якщо я куплю, і почнеться деградація батареї, <laughs> я його викину, куплю інший. <laughs> Але, знаєте, як показує практика, китайські смартфони рік ходять дуже-дуже добре. Ну що, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.